А у тебе мала бути кар'єра в Росії, насправді. І у тебе був готовий контракт, так?
Так. На $500 000.
Угу. Чому не склалось?
Не склалось, тому що...
Давай пояснимо. Це було до повномасштабного вторгнення.
Да, це було у 2009 році, коли ми зі Стасом Михайловим заспівали пісню в дуеті «Королева натхнення».
Так. Угу.
Для мене написав Сергій Бакуменко цю пісню. Стас приїжджав в Україну, і він зустрічався з різними співачками. Він обирав, з ким би він хотів заспівати, і він вибрав мене і Таїсію Повалій.
Угу.
І коли я приїхала і записала, і дуже пісня була класна, ми вже повинні були з ним знімати кліп. І хлопцям дуже сподобалось, як в студії я швидко записала. Я одна з тих артистів, які пишуть нову пісню за 40 хвилин.
Угу. Угу.
Ну, не 2 дні, як деякі. А я приходжу, 2 дубля, і пісня готова. І вони були в шоці, кажуть, боже, яка класна артистка, красива, молода, перспективна. Давайте ми все домовляємось, робимо контракт, забираємо вас в Росію.
Угу.
І ну, я так не сказала їм ні так, ні ні, нічого не сказала. Але потім раз і все, тиша, вакуум. Я набираю Стаса, кажу, Стас, як справи? Він зі мною дуже холодно поговорив, а потім мені сказали, що Таїсія Повалій з Ігорем Лихутою зробили все можливе, щоб конкурентку не пустити на російський ринок.
Угу.
І слава Богу, дуже вам дякую за це, що я можу спокійно виступати в Україні, і ви мені допомогли не зіпсувати свою кар'єру.
Угу.